Усім доброго вечора. Це наша частина заднього двору. Города. Він у нас дуже великий, тільки ми його весь не садимо, бо нема коли обробляти. Після дощів все повилазило. І бурячок, укропчик, петрушка, морква. А тут лук і редиски трошки. Ще там є трошечки гороху. Тут у нас клубника цвіте вже. І ось тут клаптик. Ще в нас є смородина і малина. Ось малина, а ось смородина. І дуже багато бур'яна. Там в кінці городу у нас ще ростуть дерева. Вони ще дуже маленькі, ми їх потрошку садимо, щоб був великий садочок. Цікаво, коли ви все встигаєте робити? Того що я нічого не встигаю. Як ви обробляєте усе, щоб воно <laughs> було ухожене? Усім гарного вечора. Дякую за підписку.